Дай Боже вам, шановні гості, дорога родина. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сюди. Ми, я і мій колега вас вітаємо. Сьогодні в нас чергова м'ясна нарізка. Той чоловік є спеціаліст. Як виявилося, той чоловік є спеціаліст в металообробці вроджений, вроджений. Він вже мені показав всі свої навики, особливо в тому, як він перегризає зарядку до мобілки і про те, як він е, вміє добре гризти ручку від молотка. Фу! Не лізь туди! Я тобі дам. Так. Е, сьогодні у нас чергова м'ясна нарізка, не просто м'ясна нарізка, а з желізна, желізно-м'ясна нарізка, але ми ще сюди додаємо грильованих овочів. Е, так. Це, це так, щоб е, трохи розбавити. Значить, е, відео, нашу м'ясну нарізку ми сьогодні почнемо з такого сюжету. Я вже вам показував ту роботу детально. Зараз покажу так бігцем. Е, то є перепресовка і розточка втулок шатунів. То є такі мега-шатуни від якогось е, заморського американського трактора. Е, знаєте, по радіо, коли крутять рекламу різноманітних ліків, то кажуть, що самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я. Точно так само тут спроби домашнього наколінного колхозного ремонту можуть бути шкідливі для ваших шатунів, вашого мотора до вашого трактора, мопеда, машини і іншої самохідної техніки. Так само і тут. Як бачите, то є <clears throat> ті шатуни, що мають отаку скошену верхню головку шатуна з такими зрізами. В ньому ще зараз є старі втулки. І чоловік заказав з Англії, з Англії, може комусь ті надписи про щось будуть говорити, мені не говорять ні про що. Нові шатунні втулки. Original Parts <laughs> з Англії. Та, Original Parts Made in China. Коротше, або як каже моя бабця, Made in China. Е, Made in China. Так. Коротше, е, втулки там біметалеві, триметалеві, тріометалеві і так далі. Ну, звичний замок вверху, та? Оті от е, пази, оті пази, два штуки їх. Ну і чоловік думає, та що то я, курва, того не перепресую сам? Та взяв, курва, держак від лопати, на ножом грубо обстрогав, на наждаку, зробленому з моторчика пральної машинки, обдер, щоб було кругле отако. І цей, і І пробував сам. В результаті, вибачте на слові, завернуло шкіру. Завернуло шкіру, знаєте, як в тому анекдоті, вперед-назад, вперед-назад, вважайте, бо Василя під шкірку завернуло. Е, так, <laughs> коротше, е, ну, то вже все, то вже все, каже. Назад ніхто витягати не буде, бо втулок рівно шість і шатунів теж рівно шість. Ну, якби запресував, вроді запресував, ну, я би того, певно, витягнув і е, запхав би нову, ну, її треба мати. На то треба се стратити. А скоро Пасха, всі гроші пішли на ковбасу. А може ми те відео і після Пасхи викинемо, ну, неважно. Е, я йому кажу, що так і так, ви мені розточіть того, як є. Ну добре, будемо розточувати то, як є, але ми той шатун, як казав Чекалкін, крестиком отметим галочкою. І е, будемо на основі того робити. Ладно, то все балаканина, ля-ля-ля, три рубля. В чому суть того клина? Той клин, він не просто рівний, він має ще отакий торець, якби, так? То є для того, щоб в нас воно отак забазувалося. І по уклону, і по е, рівному торцю. От. Продовжуємо, випресовуємо втулки старі. Значить, як проходить процес? Так, от піджав легенько. Тепер виставляємо, щоб чітко став наш клин. О. І о, дивіться, як воно гарно йде.
От стара втулка. Так, поїхали, значить. Е- <clears throat> позрізав я оті хвости, що стирчали. Е- на гріндері сороковка шкурка робить чудеса. І, значить, пройшов шарик звідси, шарик звідси, розжав. Е, далі, значить, всім відома приспособа для розточки шатунів. Справа в тому, що на коліні вдома то виглядає, як правило, так, що ну, запресувати ще може запресує, ну в тисках, напевно, ні. І молотком теж ні, бо розкриє замок шатуна, втулки. Запресував, там обрізав, обчухав. А далі починається саме цікаве. Чувак йде на базар до цьоці Маріки і каже: "Цьотко, продайте мені райбер на сорок п'ять". Не розгортку, а райбер. То дурниця, що палець сорок чотири сорок п'ять. І має бути тут півтори сотки зазору. Ну і він пробує в той косий отвір лізти розверткою на сорок п'ять. Пхає. До свого колеги каже: "Міську, дивися, чи я добре пхаю, чи рівно пхаю". Ну і, і так воно потім їздить, так воно потім працює, так воно потім само заробляє. І, і так все решта. Тут справа навіть не в економії, тут справа просто в розумінні елементарному. До речі, отвір ще просверлив на чотири. Так, вже доходить. А ну подивимося, що каже розмір. Півтори на плюс. А ну палець.
Шарите? От і все. Ні, ще не все. Ще така операція робиться. От і готові всі шість штук. Хлопці, що ви тут забули? Друже, ти охороняєш мені майстерню, так? Фрезеровка головки квадроцикла Yamaha Grizzly чи Honda Grizzly. Та розточка. Як та херня називається? Коротше, ручний насос для перевірки форсунок. Е, паливна апаратура дизельна. Розточуємо, зараз будемо різати різьбу мічиком тридцять дев'ять на півтора. Це вже останній прохід під різьбу. Отак зажав.
Мотор дыхание.
Тихо, бо камера знімає. Добре.
Добре.
Так, шліфовка скоби.
І назад усе. Добре. Так, головка Chevrolet Takuma. Прррр. Все. То одна, а то що було? То?
Нива.
А, Нива. Нива. Комбайн Нива. Виробництво Тернопільського комбайнового заводу. Все. Наші рагулі в своєму репертуарі здали новий зубострогальний станок металолом. Ну, все в кращих традиціях. Станок, вон ще, певно, два зубострогальних різці стоять. То такий, що конічки строгає народ. Хто, хто не в курсі, да. Зубострогальний. Роботи не бачив. Ну і все як завжди. Користуючись нагодою, знімаємо ще одне відео е, про... Коли то ми робили?
Один рік і, і один місяць.
Рік і місяць е, пропрацювала кранова муфта еластична. Зараз заліземо на кран. Подивимося, як воно, що воно. Коротше, туди ніхто не лазив, воно все працювало. Ліземо наверх. Зараз відзнімемо. Так. Так. О. От вона, родимая. Ну що, давайте вправо. Ні, куди там? Вверх, туди, туди, сюди. Вперед, назад. О. Ну, дивіться, як вона працює. Назад. Хорош, хорош. Ну от вона. І шпонка тримає, і все, нічого не порозбивало, нічого не порозтовкало. От стільки часу. Без, без, в принципі, без догляду навіть відходила муфта.
Робіть гарно. Ще один презент від підписника. Я не знаю, чи це хтось спецом заточив мечик, під, то лі під керно, то лі під що. Е, <laughs> ну, як другий номер мічика, а то, в принципі, був перший колись. Для прогону якоїсь різьби, я думаю, згодиться. І тут ще є парочка, парочка різців токарних. О, два різьбових і отакий розточний. Отакий розточний. Маркіровки, в принципі, нема, ну нічого страшного. О. Е, дякую вам. Як писав Подеревлянський, це він не за тобою прийшов, Йонатан. Це він за мною прийшов. Давай, чекай, не матюкайся.
Що, що мені робити?
Давай, складай.
Сюди? Вже складати?
Перескладуй заготовки з робочого стола на зборочний стіл. О! Що значить м'ясна нарізка? Хорош.
Все?
Хорош. То тих два лишим вегетаріанцям.
Добре.
Давай, пішли.